Читаємо <clears throat> Слово Боже, яке записано, книга Буття, друга голова із, перш, із сьомого вірша і нижче. <clears throat> «І створив Господь Бог людину з пороху земного, і дихання життя вдихнув у ніздрі її, і стала людина живою душею. І насадив Господь Бог рай у Едемі на сході, і там осадив людину, що її створив. І зростив Господь Бог із землі кожне дерево, принадне на вигляд, на їжу смачне, і дерево життя посеред раю, і дерево пізнання добра і зла». Читаємо далі місце із цього розділу, із п'ятнадцятого вірша. «І взяв Господь Бог людину, і в Едемському раї вмістив був її, щоб порала його та його доглядала. І наказав Господь Бог Адамові, кажучи: із кожного дерева в раю, в раю ти можеш їсти, але з дерева пізнання добра і зла не їж від нього, бо в день їди твоєї від нього ти, напевно, помреш». І вісімнадцятий далі вірш. «І сказав Господь Бог: недобре, що бути чоловіку самотньому, створю йому поміч, подібну до нього». І з двадцять першого вірша. «І вчинив Господь Бог, що на Адама спав міцний сон, і заснув він. І він узяв одне з ребер його і тілом закрив його місце. І перетворив Господь Бог те ребро, що взяв із Адама, на жінку, і привів її до Адама. І промовив Адам: оце й тепер вона кість від костей твоїх і тіло від тіла мого. Вона чоловікові буде зватись, бо взята вона з чоловіка. Покине тому чоловік свого батька та матір свою, та й пристане до жінки своєї, і стануть вони одним тілом». Знаєте, я коли готувався до цієї проповіді, мене було дуже багато часу, багато досліджував, але чомусь Бог мені положив оці місця. І я хочу подякувати Господу і сказати слава для нашого Бога за те, що по милості Його святій наше життя іще продовжується. Сьогодні дуже багато людей відходять.
Помирають, як кажуть земні люди. Але ми, віруючі люди, повинні говорити, що відходять у вічність. Бо часто у більшості кажуть, помирають, і люди помирають. Багато хвороб, багато негараздів всіляких, багато всього, багато гинуть на війні. І ви знаєте, коли я зачитав ці місця на перший погляд, ці місця, вони відносяться в першу чергу до сім'ї. І воно ніби так. Але сьогодні тема моєї проповіді не сім'я, хоча в деякій мірі я торкнуся. Тема моєї проповіді, що те, що Бог створив людину. Слово Боже каже, Бог створив людину. двадцять шостий вірш із першого розділу каже, що створімо людину за образом нашим, за подобою нашою. Створив Бог таку людину. Людина в перекладі з гебрейського Адам. Ви знаєте, я завжди, коли досліджую ці місця, переді мною відкривається велич Господня. Переді мною відкривається сила нашого Творця, який створив небо і землю, зорі, місяць, весь всесвіт, худобу, пташок. Всі оці, все це, що є на землі, створено Господом. Але для мене найбільше цінне те, що коли у шостий день Бог створив людину, ви знаєте, Він подивився на все оце, що Він створив. Бог був дуже задоволений. Але сказано нижче, коли була створена людина, то він подивився і сказано в російському перекладі «весьма хорошо Бог створив». Вельми добре Бог був задоволений із того, що він створив. Створена людина – вінець творіння Божих рук. Я хотів би, щоб ми частіше задумалися, хто ми такі є, для чого нас створив Господь, яка ціль створення кожного із нас. <clears throat> Ви знаєте, часто люди убивають час, кажуть, убиваємо час, проводять в різних іграх, дивляться різні передачі, але молитися не хочуть. І не хочуть слухати за Господа. Мало хто.
Але перед нами відкривається те, що Бог створив людину, і сказано, що поселив її в Едемі, в раї, в раю. Едем ніжний, делікатний, приємний в перекладі. <clears throat> Рай – це оте місце, яке Господь подарував для людини. І в це місце Господь поселив людину, поселив Адама. Дано для нього все приємно і прекрасно. Багато різних дерев, багато всього. І Бог подивився, що, можливо, сум був у Адама. Я чомусь так чисто по-людськи думаю. І він сказав, що недобре будь йому одному. Хоч створено було багато пташок, звірів, всього, риби, світило сонце, місяць, все було. Але Бог подивився глибше, і він побачив сум в очах Адама. І він сказав, недобре бути одному чоловіку. Створю йому жінку, помічницю. І Біблія скаже, сказа, говорить, що із, коли на, наложив сон на Адама, із ребра створив для нього дружину. І стала вона за помічницю для Адама. І сказано в такому вірші, що покине чоловік батька і матір, яких він дуже любив. Я думаю, що в більшості люди люблять своїх батьків і шанують. Хоча я зустрічався буквально недавно таких, які називають батьків по імені і махають руками. Ви знаєте, невихованість, немає нічого Божого, подобіє іншої особи. Але я до чого веду? В більшості ми любимо своїх батьків і шануємо. Але Бог сказав, що покине. Чому? Наступає час, і людина оставляє саме дороге, щоб створити сім'ю. І стануть вони одним тілом. Знаєте, я не буду сьогодні говорити про шлюб. Це інша тема. Я тільки в деякій мірі торкаюся цього. Створив для нього жінку. Біблія відкриває для нас, стають одним тілом. <clears throat> Це для мене відкриває, живуть разом. Ви знаєте, я зустрічався буквально з людьми, оце недавно, і батьки говорили, що мій син і наша невістка всюди разом. Куди їдуть, куди йдуть, несуть служіння, вони всюди разом.
Я майже не бачив у своєму житті так людей. На пальцях хочу порахувати. Всюди разом. Це є велике благословіння, це є велика любов, це є велика відданість. Таких сімей сьогодні хоче бачити Господь, хоче бачити церква, хоче бачити суспільство. Но їх дуже і дуже мало. Я не буду далі торкатися цієї теми, але сказано далі, що вони були як одне. Але наступив час, і воно все стало ламатися. На перший погляд <clears throat> Бог дав все. І сказав, їжте з усіх дерев, але з дерева пізнання добра і зла не беріть цього плоду, бо смертю помрете, коли вкусите. І ніби ясно і зрозуміло, але Біблія відкриває, що в цей самий час підійшов хитрий обманщик сатана, противник, той, хто нівечить, той, хто губить душі, той, хто клевеще перед Господом, день і ніч на вибраних. Він підійшов і спитав у Єви, не в Адама, а спитав у Єви, чому вона була більш піддатлива і така більше на почуття, вона більше ранима. Він підійшов і спитав, чи дійсно так сказав Господь. І коли Єва сказала, що так, він сказав, умерти не умрете, але коли вкусите плід, станете як боги. Сьогодні люди дуже хочуть подібними бути до Господа. Сьогодні хочуть люди лікувати хвороби, піднімаючи руки, щоб мати потім гроші винагороду. Сьогодні люди хочуть сильнішими бути за інших, мати владу. І в деякій мірі вони мають, але не від Господа. І він підійшов і каже, будете як боги, умерти не вмрете. Ви знаєте, він розбудив у Єви любопитство, і далі можна сказати, і посіяв соблазн. Посіяв соблазн. І вона не втрималась, і Біблія каже, що вона не тільки з'їла сама, але й дала Адаму. І Адам прийняв і з'їв. Я часто думаю за отакі місця, де жінка робить не те, що потрібно робити.
Не устояв Адам, хоч Бог положив у його серце, я думаю, багато мудрості. Чоловік – опора в сім'ї, чоловік той, хто керує у мудрості Божій. Але чоловік не устояв і з'їв. І так же, як Єва, він упав. Вони упали у гріх. Ви знаєте, чоловік дивився дуже і дуже такими люблячими очима на свою жінку і піддався спокусі. Ви знаєте, я трохи не був удома, коли я зайшов до себе на подвір'я, мене зустрічало, мене троє собачок, старший мене Шерхан, дуже хороший, відданий. Вони двоє підійшли до мене, потерлися і відійшли. А він підійшов до мене, упав переді мною на коліна, притулився, він дивився такими очима люблячими, відданими, що в мене сльози пішли. Ви знаєте, я до чого веду, можливо, цей приклад мені не треба було наводити, але я хочу сказати, що часто я дуже дивлюся, люблю наблюдати за іншими людьми. І я дивлюся, як часто чоловіки дивляться на своїх жінок і питають, що мені робити, що сказати, як поступити, і дивляться такими очима, подібними до того, що я розказував. Вони заглядають їм у очі, падають перед ними і чомусь хочуть, що скаже дружина. Але Біблія так не каже. Бог не хоче цього. Бог хоче, щоб Адам керував у своїй мудрості. Адам, щоб він керував, щоб він мав мудрість Божу, керував і у всьому був першим. Для Бога так, мудра жінка повинна поступати по-іншому, не підвищить голос, не кричать, не тикать пальцем. Знаєте, забагато торкнувся цієї теми, але я хотів би далі сказати, що не встояли вони і впали. Впали у гріх. Сьогодні стоїть запитання, яке насліддя гріха? Знаєте, Біблія каже, що гріх привів зміну в людській природі. Оті радісні, прекрасні відносини, які, знаєте, були у Адама і Єви із Богом, вони привели до почуття сорому.
Ви пам'ятаєте, як їм відкрилось, що вони нагі, а вони раніше не соромились Господа, лицем до лиця з ним зустрічалися, говорили. Приємно було, але побачили і шили опаски, закрили з листям і закрилися, бо соромно було зустрічатись з Господом. Ви знаєте, що сатана сказав, що станете рівними Богові, будете подібні до Нього. Але ж ні, сталося зовсім інше. Замість того, щоб бути рівним Господу, то Біблія каже, що вони стали боятися Господа і ховатися від Нього. Появився сором, стид. І я хочу сказати більше, вони загубили відносини з Богом. Як часто це роблять віруючі в лапках діти Божі, які не хочуть читати Біблію, не хочуть молитися, не хочуть досліджувати і жити християнським життям. Ви знаєте, пізніше Бог поставив запитання деякі, для чого ви це зробили в Єви. І знаєте, що Єва, вона показала на змія, що змій її спокусив. А знаєте, Адам не схотів бути мужчиною і мудрим чоловіком, показав на Єву, але ще зробив винуватим Господа. І він сказав, що це ота жінка, яку ти мені дав, зробив винуватим Господа. Ви знаєте, мені доводилось бути в сім'ях, бесідувати з людьми, і мене це часто виходить, де чоловік і дружина показують пальцем одне на одного і кажуть, він не може заробити грошей, він часто хворіє, він не може побудувати дім, він не має того й того й того. І коли їй говориш, а як ти звертаєшся до свого чоловіка, чи ти з ним молишся, чи в тебе є до нього любов, чи ти його підтримала, чи ти не обговорила його своїми подругами, вона опускає очі. Дорогі друзі, я не виню нікого. Ви знаєте, в першу чергу сам себе і кожен з нас, бо ми навчаємо один одного. <clears throat> Але як ми бачимо, що одне одного повинні підтримувати, молитися, любити і захистити один одного, коли приходить час. Ви знаєте, Біблія каже, що Бог також сказав свої слова відносно Змія, Адама і Єви.
Читаємо Слово Боже, третя голова із чотирнадцятого вірша і нижче. І до змія Бог сказав: за те, що ти зробив оце, ти проклятіший над усю худобу і над усю звірину польову. На своїм череві будеш плазувати, і порох ти їстимеш у всі дні свого життя. Ви бачите, що зробив Господь. І далі сказано, починаючи з шістнадцятого вірша, до жінки промовив: помножуючи, помножу терпіння твої та болі вагітності твоєї, ти в муках родитимеш діти, і до мужа твого пожадання твоє, а він буде панувати над тобою. Мудро, чітко і ясно говорить Господь до жінки. І я хочу додати, що мудра жінка, яка має духовні відносини з Господом, вона приймає це. Вона приймає це і вона живе по Слову Божому. сімнадцятий вірш до Адама сказав: за те, що ти послухав голосу жінки своєї та їв із того дерева, <clears throat> що я наказав, був тобі, говорячи, від нього не їж, проклята через тебе земля, ти в скорботі будеш їсти від неї всі дні свого життя, тернину і осот вона буде родити тобі, і ти будеш їсти траву польову у поті свого лиця ти їстимеш хліб, аж поки не вернешся в землю, бо з неї ти взятий, бо ти порох, і до пороху повернешся. Ви бачите, що сказав до Адама, до того, якого він любив, якого поселив у такій місцевості, для якого дав все. Щось подібне і в нас. Бог дає для нас все. Здоров'я, дружин, чоловіків, дітей. Ми будуємо доми, купляємо машини, маємо здоров'я і думаємо, що це так нам потрібно і ми цього заслуговуємо. Але забуваємо, як казав Борис Казимирович, молитися не хочемо. Не хочемо досліджувати Слово Боже і не хочемо жити. Але Бог говорить по-іншому. Через те для нас сьогодні відкривається те, що Бог для нас відкриває і каже, що ми повинні жити так, як нам відкриває Господь. Іншими словами, Бог розірвав відносини із Адамом і з Євою. І що саме страшно, вигнав їх із раю. Він сказав, що ви є порох. Це для нас відкривається те, що вони загубили вічність і стали смертними.
Вигнав. Вони пішли, і до, для того, щоб вони не вернулися, Біблія каже, що він поставив охоронника. Як він називався? Біблія каже, Херувим, який мав вогняного меча, який обертався, щоб ці люди не повернулися в це місце, в якому вони жили. Я хотів би, щоб ми задумались над цим, що робить гріх у житті людини. Слово Боже каже, що гріх – це порушення Божого закону. Гріх, ви знаєте, це оте страшне, яке розрушає душі і серця людей. Гріх нівечить духовне і фізичне життя людини. Але Біблія каже, що гріх касається не тільки е, справ, які робить людина. Ви знаєте, часто людина думає, що тільки діла. Але коли я, допустим, я думаю щось не те, що потрібно, то Бог за це мене не буде приводити до відповіді. Але Євангелія від Матвія, п'ята голова, двадцять восьмий вірш каже: «А я вам кажу, що кожен, хто на жінку подивиться з пожадливістю, той вже вчинив із нею перелюб». Ви знаєте, я не буду більше говорити, не буду більше торкатися. Це означає, коли я подивився і побажав речі, яку я не заробив і взяв її. Це касається багато, багато, багато іншого, чого очі мої жадають, і я зробив це. Мої думки, то Біблія каже, що я буду за це наказаний. Ви знаєте, Біблія каже, що гріх породжує вину. Ви дивіться, як в Адама і Єві, так же і в кожного із нас, коли ми грішимо, ми не маємо бажання ходити на зібрання, молитися, ми ховаємося своїми справами, ділами, всі не такі і тому подібне. Але ж Слово Боже нас навчає, що гріх накопичується в одному місці, і це місце називається серце людини. Що таке серце? Ви знаєте, що Єремія в свій час, сімнадцята голова, дев'ятий вірш, сказав такі слова, що серце людини саме найлукавіше.
Ви знаєте, у це серце проривається багато-багато недоброго. Воно там накопичується, воно там живе і проростає. Бог хоче, щоб ми досліджували, щоб ми захищали наше серце від цього зла і неправди. І не тільки ми, але в першу чергу, щоб ми пам'ятали, що в цьому серці живе Дух Святий, і наше серце є храмом Духа Святого. А якщо туди вірветься щось інше, чи воно зостанеться храмом? А можливо, це серце буде місце поклоніння ідолам. Ви знаєте, мене сьогодні дуже вразило, як проповідував Борис Казимірович і за молитву, що нема бажання молитися. Я на цій неділі мав дуже багато зустрічей із багатьма людьми, з духовними і недуховними, з тими людьми, які багато грішили і зараз лежать. Один багатий чоловік, який займав високе місце в районі по будівництву, сказав, що через мої руки тисячі, десятки тисяч проходили. І ви знаєте, це гроші. Я купався в грошах. У мене було багато друзів, але в даний час у мене немає нікого. Навіть жінка не хоче зайти. Мене ніхто не любить. Я йому об'яснив деякі питання і сказав, що є Бог, який вас любить, є Господь. Але мене вразив один брат, якого я побачив перший раз у палаті, який прийшов провідати свого друга. Я думаю, його знає Саша, брат Саша, який сидить у хорі, це Саша Чуйкін, який прийшов одвідати батька Славіка Грунтковського. Його батько, правда, помер, але це був інший батько, який його виховував, він невіруючий. І ми стали говорити, той став жалуватися, а цей брат Саша, він каже, я б хотів би, щоб ми помолились, встанемо і помолимося. Він по-російськи, ви знаєте, в нього такі слова, така мова. Він за молитву труситься, тільки згадає, він живе молитвою, хоч він багато років сидів, але він покаявся і служить Христу. І про нього кажуть, що він є Божа людина. Я хотів би, щоб кожен з нас був Божою людиною на цьому місці, і не тільки, але й за стінами храму. Щоб ми жили молитвою, щоб ми пам'ятали, що є Бог, який нас любить. Дорогі друзі, Тому що це є, бути, це є щастя бути з Господом, бути світлом для людей, які нас оточують, і жити. Як це зробити? Біблія дає пораду. Встать на коліна, покаятись, прийняти Христа в своє серце як особистого Спасителя і Бога, досліджувати Біблію і бути в спілкуванні з Христом, і трудитись на славу Божу. Оце є отой рецепт, який для нас відкриває Ісус Христос. Нехай Бог дає, щоб в наше серце не прокрадався гріх. Але для цього треба, щоб ми пам'ятали, що є Бог, який працює з нами. Щоб ми не втікали, коли щось не так у нас, а взивали до Господа, згрішили, ставали на коліна перед Христом. І тоді Бог простить, благословить, підніме, ободрить і поставить знову на служіння. Нехай нас Бог благословить, укріпляє у вірі, дає більше любові, чистоті і святості. А Біблія каже, що без святості і чистоти, без любові ми ніколи не побачимо Господа. Бо Біблія каже, що Бог є любов, Бог є чистота, святість і все те найкраще, що ми маємо в даний час у нашому серці Духом Святим. Нехай буде прославлений і возвеличений наш вічний, люблячий, триєдиний Бог, Отець, Син і Дух Святий навіки. Амінь.